Готую кабель до монтажу 380-вольтового вітряка. От там от красивенько, акуратненько під цоколем, під утепленням він проходить. Ну і далі має проходити тут. І вирішив я його на цей раз закласти не глибоко. Таким от інструментом прокопую. Роблю мінімальну канавку, чисто для того, щоб воно влізло. Ну і з досвіду скажу, що достатньо буде отакої от гофри, щоб він нікуди не подівся і щоб нічого з ним не сталося. Чому не глибоко закладаю? Для того, щоб його в разі чого можна було обслужити. Тому що я вже колись робив таку помилку, я закопував його на метр, а тоді треба було його замінити, і тоді фіг дістанеш, і все викопуй назад. Тому на цей раз ні, тільки не глибоке залягання, ну а його взагалі треба буде вести аж туди, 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 до вишки, там, де зараз оцей вертикальний вертунець безтолковий сидить. А процес якби йде, його не зупиниш, хоч цей час займає. Ну і зворотнє вкладання, коли кабель уже всередині, так, там ще доведеться, ну, прокопувати окремо, але то вже інша історія, найцікавіше тут. Зворотнє вкладання дуже просто. Беру шматочок того матеріалу, з якого було зроблено. Просто банально підсипаю, тут не треба вже нічого трамбувати, вигадувати. І просто вкладаю бруківочку на місце. Стає так, наче рідна. Наче там і була. І те, що кабель там був, колись це не видно. Ясно, що можна підняти і поправити, так, там, де бачите, що трошки, допустимо, маловато. Ну, але це ж все якби на око. І ніхто не скаже, що там кабель був, правда? Ну а далі зворотнє вкладання може робити навіть карапуз. Давай. Тільки поправ уже, що ж там до кінця. Ти не на камеру дивись, ти вкладай рівненько. Не на камеру дивися, на камінець. Куди кладеш? От так от.